Моє шанування, друзі, ми з вами м, е, у Львові, і я хочу вам розповісти е, історію про потяг привид. Е, У тисяча вісімсот шістдесят першому році е, був е, побудований е, залізничний маршрут з Перемишля до Львова імені Карла Людвіга. Це рідний брат імператора Австро-Угорської імперії Франца Йозефа, імператор. Після відкриття е, цієї гілки е, розпочалися якісь дивні події на залізниці, а саме те, що очевидці стверджували, що е, бачать потяг-привид, який рухається з великою швидкістю і в один момент зникає, при цьому всьому не робить жодної е, шкоди нікому. Залізничники були розчаровані, адже ця новина ширилася Львовом, Перемишлем і іншими містами, і е, пасажири просто відмовлялися від подорожування залізницею. Отже, одного дня, коли пасажири на пероні очікували на прибуття потяга з Відня, вони зауважили, що йому назустріч рухається потяг-привид, а з його вікон було видно дивні обличчя. Коли потяги наблизилися один до одного, то потяг-привид ввійшов в потяг з Відня, пройшов всі його вагони і в кінці зник. Зник назавжди. І це, друзі, легенди древнього Львова. Підпис, лайк, е, хорошого всім і доброго дня. До зустрічі, друзі!